Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні я вам покажу новий сканер від Shining три D, це бездротовий Aoralscan три. Ми побачимо, що у нас всередині, як він сканує і на яку відстань можна відійти при скануванні. Все, дивимось. З чого почнемо? Тобто, що у нас в комплекті? Як ви бачите, вже не один супер чемодан, в якому можна перенести, переносити сам сканер, а також там ноутбук можна вставити. Вже їх два. Чому два? Тому що у нас виходить так, що окремо можна або з собою брати, або не брати модуль для зарядки акумуляторів та там якісь ще переходники. Це можна все залишити вдома і носити, наприклад, з собою один тільки чемодан. Або два. Тобто, як вам вже буде зручно. Тобто чемодани такі самі гарні, можна вмістити багато чого, і сканер, і ноут, тобто вони залишаються і ще у вас додатковий є. Далі. Але це не головне, звісно. Ой, <laughs> це, звісно, не головне. Що головне? Головне – це сканер. Сканер у нас став виглядати трошки по-іншому. Тобто зараз тут у нас, ну, нема дрота. Тобто зрозуміло, тому що це бездротовий сканер, він без дрота, але з'явився тут акумулятор, який живить цей сканер. І що це нам дає? Те, що ми можемо сканувати досить великий час без навіть заряджання цього акумулятора. Як заявляє виробник, тобто можемо шістдесят сканувань зробити на одному акумуляторі. Що ще цікавого, цих акумуляторів, акумуляторів йде три. Тобто одразу три акумулятори. Ну, я не думаю, що ви будете там шістдесят сканувань на день робити, але можливо таке. Тобто ви можете зранку взяти новий акумулятор, вставити і цілий день там сканувати, наприклад, цим сканером. А ці можуть заряджатися в цей час. Ну, тобто у вас завжди буде ще додаткові такі запасні акумулятори для того, щоб у вас був процес цієї, цього сканування безперервний. Вони досить легко виймаються, вставляються. Один взяли, другий вставили, тобто без проблем взагалі. Це що стосується акумуляторів. І у нас є база, на якій стоїть сам сканер. Він не просто тут стоїть, він ще й заряджається. Коли ви ставите сканер на базу, він заряджає свій акумулятор. І ще ця база створює мережу. Тобто він створює мережу, в якій буде працювати ваш сканер. І це досить така велика відстань. Ми тестували, виходили там в іншу кімнату, тільки по слуху орієнтувалися, чи там він сканує, чи не сканує, тому що ми навіть комп'ютера вже не бачили, щоб подивитися, що ми там скануємо, але він все ще доставав свої, свої дією цей хаб до сканера, тому він досить потужний і не буде проблем в кабінеті, щоб там десь він там вам не ловив, тобто тут взагалі цього нема. Далі, що ще тут є? Тобто я сказав вже про акумулятори. Ще в комплекті йде така цікава штучка, ось вона. Це такий е, аналог акумулятора, але з дротом. Для чого це потрібно? Тобто, якщо ви хочете вже, ну, чомусь вам вирішили, що ви хочете, наприклад, зробити з цього дротовий сканер, то ви можете під'єднати цей дріт до бази, і у вас буде дротовий сканер. Ну, можливо, наприклад, якщо ви розрядили всі три акумулятори і забули їх там зарядити, а вам терміново потрібно сканувати, можете під'єднати дротом цей сканер та працювати, ну, трошки менш зручно, але працювати. Так, це теж йде в комплекті. Далі. Що ще є? Тобто стандартні такі адаптери живлення, їх в комплекті два. Чому два? Тому що один йде до цієї бази для того, щоб зживити її, і другий йде до зарядного пристрою для акумуляторів. Тобто ви теж можете під'єднати, вони однакові, взаємозамінні, тобто ви можете або одним, або іншим під'єднати е, цей, е, до розетки е, цей девайс або цей, і вони будуть працювати. Так. Далі, що в нас йде далі? А, до речі, бачите, тут нема вилки самої. Немає вилки, тому що в комплекті ще йдуть такі адаптери. Їх теж два набори, відповідно, до двох зарядок. І ці адаптери, тут їх досить багато, для будь-якої розетки. Тобто ви в будь-якій точці світу зможете знайти для себе адаптер та під'єднати ваш сканер до мережі. Так, їх два. Далі, що головне для сканування, це, звісно, окрім сканера, це насадка, якою безпосередньо сканується пацієнт. Їх в комплекті йде п'ять штук, чотири стандартних таких, от як ви бачите тут, і одна зменшена для дитячого прийому, або якщо там, ну, щелепи погано розкриваються, вам треба десь знайти, там, якось достати е, до там, кутніх зубів, то тоді можна взяти зменшену насадку. Так, що ще? Що ми ще можемо побачити? Так, ось такий пристрій, це калібратор, автоматичний калібратор. Він під'єднується за допомогою кабелю. І далі ви вставляєте калібратор, програма сама бачить, що ви вставили калібратор, і ви починаєте калібрування, воно проходить автоматично, вам просто треба трошки почекати. От така ще штучка. Це штучка зроблена для того, що якщо, наприклад, ви використовуєте кабель, кабельне під'єднання сканера, то він сюди, звісно, не стане. Тому можна сюди встановити такий адаптер і класти сканер так, ну, в такому, таким чином. Але ви можете навіть і без кабеля так класти, тобто ти вже для себе дивитесь, як вам зручніше. Але в комплекті воно йде. Але в такому разі сканер не буде заряджатись, тому що, ну, звісно, він буде, як би, ну, не, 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 тут є контакти, якими він заряджається, звісно, вони не будуть торкатися до цих контактів, тому що він буде у вас лежати так. Тому цей е, варіант е, більш практичніший, тому що у вас постійно буде заряджати сканер, коли ви їм не працюєте. Так, е, а, ще флешка йде, флешка з софтом, але все одно можете встановити цей софт, потім оновити, тому що досить е, Ну, часті такі досить, ну, багато оновлень. Там, не знаю, може раз на місяць, раз на два місяці виходить якесь оновлення. І там додаються нові функції. Вони більше програмні. І зараз ми перейдемо до програми і побачимо взагалі, як програма працює з цим сканером, які тут є можливості та взагалі як він сканує цей сканер. Так, перше. Бачите, у нас є українська мова, тобто це наші хлопці постаралися, переклали цю програму для того, щоб вам було зручніше. Далі ми створюємо нове замовлення. Так, ну тут все стандартно, тобто ми маємо вказати номер замовлення, ім'я пацієнта, лікаря, хто буде оператором, вказати тип замовлення, що це буде реставрація, або робота на імплантах, або ортодонтичний модуль. Якісь нотатки можете додати, вибрати, обрати якісь зуби. Наприклад, якщо ви обираєте реставрацію, то ви можете вказати, що у вас там шістнадцятий зуб, буде якась коронка з імплантом, без імпланта, з якого матеріалу ми цю коронку потім будемо робити. Це все можна тут вказати. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб цей наряд, це, це замовлення автоматично потім передати в лабораторію разом зі сканами. Тобто, коли ми вже все це відскануємо, ми можемо обрати надіслати, просто надіслати, обрати лабораторію, в яку ми хочемо надіслати ці файли, і лабораторія вже отримає, о, лабораторія вже отримає е, скани, інформацію всю, яку ви заповнили, та додаткові дані, тобто все, що ви тут вкажете, вони все це будуть бачити. Так, ну ми будемо сканувати просто модельку або дві модельки, тому оберемо ортодонтичний модуль, тут у нас є незнімне протезування, наприклад, для того, щоб відсканувати дві беззубі щелепи. Невидима ортодонтія – це більше для елайнерів, та змінна, знімна ортодонтія – це для якихось апаратів ортодонтичних. Ну, ми будемо сканувати просто дві щелепи. Бачите, у нас немає вже можливості обрати зуби, тому що е, мається на увазі, що ми будемо сканувати повну щелепу. Обов'язково, що треба, це вказати пацієнта, якось ім'я пацієнта, яке у нас там є в базі, або нове створити. І далі ми переходимо до сканування. Тиснемо «Перейти до сканування». Так. Що ми тут бачимо? Тобто у нас стандартний протокол для такого ортодонтичного сканування – це ось дві щелепи та прикус. Чуєте, музика почала грати. Це музика, музику ви можете обрати. Можете обирати музику, яка вам подобається або пацієнту подобається. Та ну, програма буде автоматично включати цю музику під час сканування. Але це не просто музика, вона ще є інформативною, тому що вона підказує. Наприклад, якщо сканер загубився кудись, то музика стає тихіше. Якщо все добре, то музика гучніше грає.
Як сканувати? Тобто тут є така підказочка знизу в лівому куточці, яка показує, як рекомендовано сканувати, щоб отримати максимальну точність сканування. І сканер, ну, супер швидкий, тобто порівняно з дротовим, ну, непомітно якоїсь такої, якогось лагу, щоб там якась затримка була чи ще щось. Досить швидко реагує. Наприклад, тут зараз я хочу досканувати там в районі четвірки, я підношу до цієї четвірки, оп, і він моментально просто її знаходить. Тобто взагалі немає ніякої затримки. І можу досканувати там ті ділянки, які мені важливі. Швидкість сканування залежить також від того, як швидко ви будете рухати цим сканером. Далі, гіроскоп, він так само є в цьому сканері, як і в дротовому. Бачите, ми обираємо, наприклад, маніпулятор такий, і ми можемо рухати наш сканер, наш скан без взагалі торкання до комп'ютера. Тобто можемо його віддалено керувати, ну, тому що у нас і сканер теж бездротовий. І тобто вам нема потреби взагалі підходити до комп'ютера, ви можете просто віддалено їм керувати. Так, далі. Тобто ми відсканували верхню щелепу. Ми можемо перейти на наступну щелепу, на нижню. Як це ми можемо зробити? Або натиснути на комп'ютері, там готово, і він перейде до наступного сканування. Або на самому сканері натиснути кнопочку, і ми перейдемо до наступного кроку, якщо ми два рази натиснемо. Якщо ми, якщо ми один раз натиснемо. Якщо ми два рази натиснемо, то ми перейдемо в то, в то меню, яке ви бачили, і там є або керування три де-моделлю цієї, подивитись, повертати, повертіти її, <laughs> або перейти на наступний крок. Так, що у нас нижня щелепа, тиснемо готово. І бачите, програма перейде зараз у нас на сканування вже нижньої щелепи. Бачите, я вже швидше рухаю самим сканером, і відповідно саме сканування швидше. Тобто тут в більшості залежить від оператора, з якою швидкістю ви будете сканувати, а також від важливих ділянок, які вам треба там якось більш детально відсканувати. Так. Бачите, я перескакую з одного кінця щелепи на іншу, і він одразу ж помічає це та переходить туди сканувати.
Це я побачив, наприклад, що мені тут треба досканувати, я можу досить швидко тоді підійти. І ось всередину заходжу, бац, теж. Так, готово. Далі, наступний крок – це сканування прикусу. Щоб відсканувати прикус, нам його треба зафіксувати у пацієнта. Важливий момент, що в нас потрібно, потрібно, щоб він був зафіксований для того, щоб він не змінювався, коли ми будемо сканувати його з двох сторін. Я буду руками тримати, ну, а пацієнт або маєте чимось його зафіксувати якимось полімером, фотополімером, або прив'язати. Ну, в общем, це вже вам дивитися. Так. Тобто з однієї сторони скануємо. Натиснув кнопочку, переходимо на наступний крок і з іншої сторони скануємо. Ну, бачите, досить швидко він знаходить е, дві щелепи, і у нас вони всі поєдналися. Тобто е, співставлення досить чітке, немає якихось там перетинань з антагоністами. Це як і в минулій версії в Shining Aoralscan три проводному, так і в цій версії сканеру. Він супер точно сканує оклюзію, тобто немає ніяких перетинань з антагоністами, як це ви могли б десь бачити на інших сканерах. Так, далі, що ще можна? Можна додати ще один прикус, наприклад, якщо ви хочете вестибулярний прикус зробити, або ще є така функція е, динамічний прикус, тобто ви можете в русі зафікс... засканувати рух щелепи і потім використовувати цей рух при моделюванні коронок, наприклад. Так, далі, після того, як ми це відсканували, ми тиснемо ОК, і у нас програма починає прораховувати вже всі ці скани, які ми робили, і створювати вже фінальну три де-модель, з якою ми зможемо працювати або прямо тут, або передати її вже в лабораторію. Так, після того, як у нас прорахувалася робота, у нас ми отримуємо два скани, дві модельки вже в оклюзії. Що ми можемо з ними робити? Тобто, перше, ми можемо подивитись, як у нас зафіксувався прикус. Тобто ми можемо подивитись нашу оклюзію. Як це робиться? Є така спеціальна функція виявлення оклюзії. І тут ми можемо побачити, де у нас є контактні пункти. Це така віртуальна копірка. Синім, бачите, це точка, де у нас з'єднуються антагоністи, де у нас контакт з антагоністами. Бачите, їх тут, ну, десь має бути три. Одна, друга, десь, мабуть, третя, поки не бачу. Тобто це точки, на яких у нас є, йде контакт. І далі у нас кольором е, у нас е, показується, яка відстань від антагоністів. Тобто синя – це нуль, і далі йде червоне, жовте – це вже нуль цілих п'ять десятих, зелене – це міліметр, і далі вже це більше, ніж міліметр відстань до антагоністів.
Так, далі, що ще ми можемо зробити? Можемо подивитись піднутрення. Піднутрення – це якщо ви препаруєте, наприклад, зуб і якось відпреп-, не до кінця відпрепарували, ви можете просканувати зубчик і подивитись, чи є там піднутрення, чи треба ще допрепарувати зубчик. Також є додаткові модулі, те, що я казав, тобто те, що ну, досить таки часто оновлюється. І що ми тут маємо? Тобто стандартний AccuDesign, який вже і був, це така, такий модуль для створення моделі. Тобто після того, як ви відсканували щелепи, бачите, у них такі нерівні краї, ну, як ви ясно там відсканували, так воно і лишається. Але цей модуль дозволяє вам створити модельку з цоколем, з гарним цоколем, там обрати різні форми цоколя, підписати її, зробити навіть такий е, оклюдаторчик, щоб у вас фіксувалися ці дві щелепи. Тобто це все можна робити в цьому модулі. Далі у нас є е, такий модуль, як е, Metron Track називається. Тобто тут ми можемо вже переміщати зуби, тобто це такий е, ортосимулятор. Тобто ми можемо продемонструвати пацієнту, як його зуби вирівнюються після лікування брекетами або елайнерами, або будь-чим. Далі, CreTemp – це такий модуль, який дозволяє нам створити тимчасові коронки. Ми можемо одразу після сканування препарованого зуба перейти сюди та створити тимчасову коронку, а потім роздрукувати її, наприклад, на три де принтері. Cre I B T – це додатковий модуль, який дозволяє нам створити такі е, капи для непрямого бондування, для переносу брекетів. Тобто ми можемо створити таку капу, за допомогою якої ми можемо встановлювати потім брекети. В програмі ми розставимо брекети, створимо капу, надрукуємо її та потім можемо набагато швидше зробити наше встановлення. Далі, CreSplint – це модуль, який дозволяє робити сплінти. І AccuWare – це просто переход в програму три де принтера, але шайнінговського. Але якщо у вас принтер не Shining, а Phrozen, наприклад, то тоді ви просто отримуєте S T L-файл, який зможете роздрукувати на своєму принтері. Так, що ще? Ще хочу вам показати відмінність. Це ось бачите справа таке віконце. Тут у нас показується, який заряд сканера, тобто зараз сто відсотків, та рівень сигналу, який є у нас при скануванні. І ще зробимо тест відстані, тобто я спробую відійти на якусь відстань, і ви побачите, що він все одно сканує. Створю нове замовлення. Тобто, що зазвичай лякає стоматолога, коли він думає про дрото-, бездротовий сканер? Те, що він може якось тормозити, губитися, що ще, якось повільніше сканувати. Ні, тут ви побачите, що ну, все відбувається майже так само, як і на дротовому сканері. І, але я все одно раджу вам приїхати до нас в CAD CAM Market та протестувати власноруч це. А зараз я вам покажу, як це я буду робити.
Створюю замовлення нове, беру сканер. Так. Починаю сканування. Це я поруч з цією базою, бачите? То сканую все як би швидко досить. Так, тепер, не знаю, чи вийде в мене кудись далеко відійти. А, я ж нічого не побачу ще. Ви то побачите, а я не побачу. Тому я поверну трохи комп'ютер до себе. Так, і буду кудись відходити. Так, ну в самий кінець зайду. Так, ну тільки відійди від екрану, а то я нічого не бачу. Так, ага, це я натиснув на кнопочку. А, не з тієї сторони. О, ось з цієї сторони. От бачите, я теж вожу сканером. Мене видно, там не видно. Бачите, до, взагалі нема ніякої затримки навіть через те, що я знаходжусь десь далеко. Тобто я можу навіть там відійти, відійти від екрану. Там досканувати щось, що мені потрібно. Ну, мені, я просто не вижу, не видно вже, що я там сканую. Але чую, бачите, тобто я музику чую, а якщо я, наприклад, уведу кудись сканер далеко, музика вже набагато тихіша. Тобто я навіть взагалі можу не дивитися на екран там і знати, що чи я сканую, чи не сканую. Ну і це тільки, мабуть, третина відстані, на яку ми відходили від нашої бази, від нашого комп'ютера, і він продовжував сканувати. Тобто я можу взагалі звідси вийти і сканувати десь там в іншій кімнаті. Ну все, бачите, тобто все сканується навіть на, на великій відстані і проблем взагалі нема. Так, повернуся назад. Так, це те, що я хотів вам сказати сьогодні. Тобто ви побачили комплектацію сканера, побачили, що нема ніякої проблеми в бездротовому сканері, що він набагато, ну, як на мене, він зручніше, тому що у вас нема кабелю, який там якось може путатись, заважати вам під час сканування. У вас може комп'ютер десь знаходитись в іншій кімнаті, ну, ну ні, в іншій кімнаті це ви не будете так сканувати, але десь стоїть, стоять на поличці, а ви будете продовжити сканувати. Е, так, я зупиню, щоб він не сканував, бо він вас, мабуть, якось збиває, <laughs> збиває з толку. Ну все, телефонуйте в CAD CAM Market, чекаємо на вас, приїжджайте до нас, тестуйте самі сканери, можете протестувати з проводом, без провода, можете протестувати інші сканери, які в нас є, та обрати свій найкращий сканер. Все, до зустрічі!